Зимова шина Sailun Ice Blazer Arctic 215/55 R17. Модель зі збільшеним індексом навантаження, Extra Load 750 кг на колесо та індекс швидкості 210 км на годину. Модель скандинавського типу, а отже, для експлуатації також і за містом в екстремальних умовах. Шина має багато ламелей, які розділені між собою вертикальною смужкою, завдяки якій покращується управління машиною на високій швидкості. Також є такі отвори, які втягують в себе воду з п'ятна контакту додаткову. Модель асиметрична, а отже досить комфортна, яка буде чудово вигрібати і мати гарне зчеплення на холодному асфальті, оскільки це шина липучка.